Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий віршик. Автор Платон Воронько. Засмутилось кошеня. Будь ласка, послухай його уважно. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Спробуймо. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи. Краще я піду до школи. Чудово! А тепер ще раз повільно промовимо цей вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи. Краще я піду до школи. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить ніколи. Краще я піду до школи. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. До зустрічі, Розумахо!